Дивіться в сьогоднішньому відео. Потап дав інтерв'ю російському журналісту Юрію Дудю та відповів, чи насправді розлучився з Настею Каменських, заговорив про майбутніх дітей, уперше розповів, як виїхав з України і яку настанову отримав від Залужного. Крім цього, пояснив, чому зняв штани в Москві після окупації Криму та зганьбився ще більше. Наостанок Дудь загнав Потапа в кут з запитанням про заочний вступ у ТРО. Це Марс та зірки. Поїхали! Скандальний співак Потап, який з початку повномасштабного вторгнення виїхав до Іспанії, продовжує свою творчість в Європі, розкрив, чи все ще разом він із дружиною-співачкою Настею Каменських. За словами артиста, пара досі плекає кохання і навіть не думає про розлучення. Хоч подружжя не з'являється разом в соціальних мережах та на концертах одне одного, Потап переконаний, що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року їхні стосунки стали міцнішими. Про це він розповів в інтерв'ю російському журналісту Юрію Дудю. Нас сприймають як персонажів з коміксів, зізнався Потап. Вони чекають від нас якихось драматичних подій і ситуацій, реаліті-шоу. Але війна показала, що стосунки особисті каталізуються чи в одну сторону, чи в іншу. Або пари розстаються, або навпаки, стають міцнішими. У нас у позитивний бік спрацювало. Ми давно разом дивимось в один бік, так що все в порядку. Ба більше, Потап зізнався, що хоче, щоб у нього в парі народилося ще четверо дітей. Артист хоче стати багатодітним батьком, попри те, що його вік незабаром перетне позначку у п'ятдесят років. Ми хочемо дітей, ми працюємо над цим, нам подобається процес. Вагітність ніколи нікому не заважає. По-перше, до цього ніколи ти не можеш бути готовий і ніколи не будеш готовий. По-друге, завжди вагітність сприймається як якийсь тягар, але воно практично завжди спрацьовує по-іншому. Також Потап розповів, як зміг покинути територію батьківщини під час повномасштабного вторгнення. Як зазначив сорокатрьохрічний артист, він виїхав за кордон легальним способом. Ба більше, іноді повертається в Україну, аби допомагати військовим та волонтерам. За словами виконавця, після початку Великої війни він навіть мав розмову із Валерієм Залужним, який дав йому настанову допомагати захисникам так, як він може. Я постійно в'їжджаю в Україну та виїжджаю з неї. У мене є легальний спосіб. Вся моя робота за кордоном, всі гроші йдуть на допомогу армії та волонтерам. Зараз з активностей в Україні в мене залишилася благодійність, решта роботи за кордоном, пояснив репер. А за словами Потапа, він може вільно перетинати кордон батьківщини, адже має офіційний дозвіл, який отримав від необхідних організацій.
А як зазначив продюсер, за час повномасштабної війни він багато разів виїжджав із України через різні причини, однак час від часу повертається в країну, адже це одна із умов договору. Є системи, способи, програми, передбачені різними інстанціями, де ти можеш отримати офіційний дозвіл на виїзд. Це нелегко, треба пройти через бюрократичну частину. А я за цей час виїжджав через різні причини за допомогою різних інстанцій, але дозвіл передбачає, що я маю повертатися. Я виїжджаю на певний термін і повертаюся, зазначив артист. Окрім того, за словами Потапа, він постійно підтримує захисників, волонтерів та медичні організації, про що навіть спілкувався із колишнім головнокомандуючим Збройних сил України Валерієм Залужним. Продюсер розповів, він підійшов, потиснув мені руку і сказав: «Допомагайте фронту, ваша задача допомагати всім, чим можете. Я роблю це через професію, я можу так, я вмію заробляти за кордоном і буду це продовжувати робити». Також Потап пригадав свій скандальний інцидент у дві тисячі чотирнадцятому році в Москві. Тоді він на музичній премії в Росії посеред сцени і перед багатьма російськими артистами зняв штани і звернувся до них. Він подякував росіянам за теплий прийом. Відбувся цей інцидент вже після того, як Ер Еф окупувала український Крим та провела незаконний референдум. Пояснив свій добродушний жест Потап в інтерв'ю Юрію Дудю. дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми, як і всі артисти, виступали в Москві. Але в цей рік у нас був світовий тур, ми їздили нескінченно з Настею по закордонах. В Америці, Німеччині, де тільки можна. Тільки початок ситуації в Криму. Українська влада не коментує нічого, ми не розуміємо, що це таке, але розуміємо, що щось відбувається. Ніхто не розуміє, виправдовувався Олексій Потапенко. Однак слова артиста не відповідають дійсності, адже на час інциденту, а це кінець травня дві тисячі чотирнадцятого, повним ходом тривала антитерористична операція на Донбасі. На той період вже кілька місяців тривала окупація Криму, ба більше, українська влада коментувала дії росіян і не мовчала. Натомість артист, за його словами, дивився українське телебачення і нічого про анексію не чув. Наприклад, на той час виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов стверджував привселюдно: Володимир Путін вважає Крим частиною Росії, але ж Крим був, є і буде українською землею. Фантазії пана Путіна ні до чого. За словами репера, він вирішив зробити скандальний жест, звернувшись до зрадників України, які сиділи в залі. Серед них були Ані Лорак, Таїсія Повалій та Лоліта. Однак звертався Потап чомусь саме до російського народу. Офіційно від усіх українських артистів: Росія, дякую, що ви нас приймаєте. Нас запрошують на премію РУ-ТВ, де сидять в залі артисти українські, які вже давним-давно зняли штани по-справжньому перед режимом Путіна. І цей жарт був їм в їхній бік. Сиділа Ані Лорак і Таїсія Повалій. Це я зробив їм, зізнався Потап.
Друзі, пишіть в коментарях, чи вірите ви в такі слова Потапа. А ми йдемо далі. Коли справа дійшла до важливого запитання про заочний вступ у ТРО, артист зам'явся та почав шукати відмазки, щоб конкретно не відповідати на звернення росіянина. Він заявив, що не мав іншого вибору, тому ідентично з іншими відомими знаменитостями записався до територіальної оборони у Києві. Потап також похвалився, що міг цілими днями патрулювати вулиці столиці і навіть не помічав лік часу. Це такий час, коли всі записувалися. У ТРО записався Ломаченко, записався Усик, записалися бізнесмени і я записався, заявив він. Раніше Потапенко розповідав, що саме батько його записав до ТРО, тому для артиста це стало заочно. Тепер він стверджує, що батько лише став у чергу замість нього, адже охочих було багато. Відбувалося це в той час, коли зброю українцям давали без ліцензії. А патрулював вулиці він уже влітку дві тисячі двадцять другого, коли приїхав на кілька тижнів до України. На запитання Дудя, чи не вважає Потап, що його заочний запис у ТРО був показовим, артист почав лаятися. «Ти добався», – сказав Потапенко і додав, що за короткий час свого перебування в Україні встиг зробити все в теробороні. Ми встигли зробити все в теробороні, ні в чому серйозному не брали участь, але встигли патрулювати, поїздити з пацанами, потримати в руках зброю. Всі ми в це були залучені, хто не потрапляє в армію, не встигає записатися. Видавалася зброя і в тероборону, додав артист. Друзі, пишіть в коментарях, чи дивились ви інтерв'ю Потапа Юрію Дудю та як ви оцінили його розказні. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями та побачимось з вами в наступних відео.